Президент Сполучених Штатів Джо Байден опублікував у виданні The Washington Post статтю, яка проводить паралелі між діями Хамас та російського диктатора.
Я буду обращаться к сильным мира сего с просьбой дать нам, украинцам, возможность освобождать свою землю.
І Путін, і Хамас – це одне зло, і вони борються за те, щоб стерти з карти землі сусідні країни, сусідні демократії. І як Путін, так і Хамас сподіваються обрушити ширшу регіональну стабільність та інтеграцію і скористатись безладом, який би виник від цього. Тому Сполучені Штати не можуть дозволити цьому статись і не дозволять. Заради наших власних інтересів, національної безпеки нашої великої країни, заради блага всього світу, ми допоможемо знищити це зло, написав Байден.
Якщо говорити про цю зустріч, вона дійсно є е, знаковою, важливою. Е, я не думаю, що вона є історичною. Е, так її описували переважно е, ЗМІ е, регіональні, я маю на увазі регіону Південно-Східної Азії, е, і китайські, і індійські, в першу чергу, але так не було сказано ні в Америці, ні в Європі. Чому? Тому що всі розуміють, що це досить така проміжна зустріч, вона в чомусь вимушена. Вимушена вона тим, що відносини США і Китаю, вона дійсно впливають на глобальний рівень економіки і також безпеки. А тут вийшла така ситуація, що з, за рік ці відносини серйозно постраждали від певних кроків з двох сторін. Так що напруженість була. І тут виникла така ситуація. Китай не готовий до якогось серйозного зіткнення з США. США це не потрібно також на сьогодні. І я тут скажу свою версію, яка я ніде не чув в українських ЗМІ чи навіть в американських. Я взагалі вважаю, що ключовим словом на цих перемовинах було слово «вибори». Для Джозефа Байдена зараз ключове питання насправді, що б ми не говорили, це політичне питання, перемога в виборах президентських наступного року. Для Сі Цзіньпіня також вибори. Китайська Республіка, тринадцятого січня наступного року. І от вони вже на носі, тобто Китай може почекати, тому що там ситуація незрозуміла. А Китай, власне, говорить, що він хоче Тайвань контролювати. Як контролювати, їм байдуже? Чи військовим шляхом, чи шляхом зміни влади в Тайвані. Вони, вони почекають. І тому обидвом сторонам потрібна була пауза. Пауза, яка би знизила оцю от напруженість, зробила вигляд на весь світ, що обидва лідери досягають своїх результатів, в тому числі в внутрішній політиці. І, власне, все подальше, що ми побачимо, інтенсифікація контактів, там зустрічі, комісії будуть збиратися, це все от на, на цей Рік, рік предвиборчий. А далі, після виборів, ситуація, ну, ви побачите, вона буде тільки загострюватися, тому що об'єктивно це різні бачення, різні системи, різні країни. І пропозиція Китаю, світ же великий, давайте його поділимо, ну, те, що прозвучало просто, до речі, дуже здивований. Я здивований, як Сі Цзіньпін відверто це сказав, що світ великий, давайте там кожному знайдеться, не кожному, не кожному, а Китаю і США знайдеться місце. Давайте поділимо світ на двох. І якщо почитати уважно readout, тобто те, що було опубліковано офіційно американською стороною після зустрічі, ця пропозиція була відкинута.
Але, можливо, вдасться Сполученим Штатам якось так натякнути недвозначно Китаю, що варто попрацювати зі своїми, назвімо їх так, недипломатично, васалами. Зокрема, Російська Федерація, Іран, Північна Корея, щоби вони трішки збавили свої агресивні градуси.
Ну, було би дуже наївно уявляти собі, що Китай раптом за одну зустріч змінить свою позицію, не дасть Путіну тепер агресивно діяти і відійде від своєї підходу. Їх підходи дуже зрозумілі. Їм не потрібна загострення, ескалація. Вони е, точно зіграли вже, ну це плюс, не допустити ядерного шантажу. Це минулий рік, там по руках ударили нормально зі всіх сторін, і це позитивний крок Китаю. Все інше, на жаль, це дозволяє Путіну продовжувати війну. І Китай міг би зробити більше, робити цього більше поки не хоче, своїх, виходячи з своїх інтересів. Як це буде змінюватись далі, побачимо. США чітко в тому ж самому релізі чи readout і після зустрічі зазначили важливість питання підтримки України, як там сказано, суверенітету України і спроможності України захищати себе від агресії. Ну, це значить постачання озброєнь, це значить постійна підтримка. Тобто тут це, це, знаєте, це вже викарбовано так на папері. Я думаю, readout не дуже сподобається китайцям американський, тому що вони там зафіксували всі свої позиції, які були і раніше у них. І якщо вони про щось і домовлялись, то, можливо, вони говорили про певну зниження напруженості саме в регіоні е, Тихоокеансько-Азійському, саме там. І, ну, навряд чи е, прохання, от експерти говорять, що міг Джозеф Байден е, якби наполягати, щоб Китай вплинув на Північну Корею, для того, щоб та не постачала ті ж самі снаряди Росії.
Ну, теоретично це можливо, але практично з тією ж Північною Кореєю, ви ж знаєте, там є невеличкий навіть свій кордон. Тобто між Росією і Північною Кореєю. Якби, наприклад, хоча б кордон, ну, був закритий Китаєм, то щось можна було би їм говорити. І вони, а вони так можуть просто виправдовуватися. Тому я не очікую, що це щось змінить в наш бік, краще стане, але гірше не стане також. Це також було би з боку Китаю дуже дивним після такої зустрічі піти на подальше підігрування ескалації, підкидувати дрова в вогнище. Да? Тобто було б дивно це сприйнято. Тому статус-кво буде в цій ситуації по Україні. А статус-кво е, в наших умовах це, це вже непогано для загальної майбутньої перемоги. Ну, звісно, щоб союзники тільки підсилили свої зараз зусилля.
Пане амбасадоре, саміту у Сан-Франциско передував візит Єрмака, шефа канцелярії українського президента. Як ви думаєте, що міг привозити пан Єрмак до Сполучених Штатів? Ну, тому що, як то кажуть, дивне співпадіння. Буквально за пару днів до зустрічі між президентом Байденом і Сі Цзіньпіном відбулася ця зустріч. Тобто це розмова про американські гроші для, для підтримки нашої економіки, чи, можливо, тут йшлося і про якісь, я не знаю, далекоглядніші стратегічні речі.
Стратегічні речі визначаються, на жаль, в Вашингтоні і мало визначаються в Києві зараз. Ну, така ознака дуже чітка, якби комісія стратегічного партнерства проходила, то би були стратегічні речі. А так ми реагуємо на те, що сьогодні. Жодним чином не пов'язано цей приїзд з АПЕК чи зустрічю там лідерів Китаю і США. Воно пов'язано більше з запрошенням з боку Сполучених Штатів, причому досить таким швидким, приїхати для лобіювання фінансування України в Конгресі. Ви знаєте, зараз ситуація непроста. З трьох сценаріїв, які ми давно вже про них говорили, але чомусь оцінювала наша влада найбільш оптимістичний, що піде найбільш оптимістичний. А пішов зараз і йде саме гірше, насправді, на сьогодні. Йде не саме гірше, коли в іграх цих політичних одної групи республіканців, в яку включився глава Палати представників Майк Джонсон, вони хочуть фактично відсунути питання надання допомоги Україні, а там невідомо, що з цим буде далі. Те, що буде зменшення, вже видно. До речі, делегація теж така досить дивна у нас була, але ну, добре, що в принципі, хоч в такому форматі.